Так, всім привіт. Нікітосик празднує, короче, 12 років своїх. В кругу сім'ї, без друзів, в кругу сім'ї. Ну, короче, от такий тортик йому принесли. Roblox так кине, стоком вдарив, да, стать. Короче, відкривай, бери повністю і свічечки буде ставити.
Я забув, як відкривати. О.
За ленточки, да, тяни.
Все, нарешті.
Відкривай тако за краєчок, о, він має вперед відкриватися.
Капець.
Кажи, ну спочатку, коли я не побачу хоч.
А пахне і так смачно, капець.
Roblox 12. А тут Нікіт.
Пахне круто.
Давай, став, бери, відкривай свічечки. Нікіта зложує свічки. Розовий не чіпаємо, так як це ніби дівчачі, да?
Да.
Зробимо, коротше, прапора голубенького з жовтим.
Все.
Чого, бери, став. Ні, такое имеется в виду, дивись, жовте, голубеньке, жовте, голубеньке, поняв, ніби як прапор іде. Це посередині, чуєш? Я ж тобі просто пропоную, ти сам рішаєш. О, тебе дивись, як воно тебе цей. Ні, дивись, як тут, о. Свічка помаранчева.
Так, що далі? Ні, буде логічніше оце.
Ну, прикольно. Отак я і хотів.
А тут наоборот ні.
Ну. 12 закрили, але потім, коротше, достанемо. Ніки там роздрукований. Так, що, запалюємо? Принесли нам зажигалку, буде Нікіт, коротше, підпалювати. Давай. Резче, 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 і жмеш, і держиш. Все.
Та блін, стрьомно. Вогонь.
Твоя днюха, ти підпалюєш.
Ай. Ай, йоу, воно гаряче, капець, я ще вимазала.
Да. Тато. Тако треба здалеку, бачиш?
Ну, ти професіонал. Я майже ніколи не пользуюсь зажигалкою. 8 свічок.
Ну так, 12 свічок горить Нікіта. Нікіт на задньому плані. Тортик, конечно, класний. Да. Roblox.
Да.
Що, загадуй бажання, ми тобі. З днем народженням тебе, з днем народженням, з днем народженням, з днем народженням тебе. Бажаємо тобі всього найкращого. О, вже похоже, да?
Йо.
О, <laughs> скільки диму.
Димова завеса.
Во, його герой ззаді він.
Круто. А ти що, вже потушила? Да. Що їм?
Що?
Не допомагає.
Бери, попробуй себе, як чи ти смачний.
У.
Себе буде їсти зараз. А ну, доставай, покажи нам парню, який ти. Твій герой.
А коли день народження?
Нього. У нього канал свій є по Roblox. 3400 підписників.
Тобі треба устроїти цей. Як то кажуть?
А у вас кого день народження? Тебе? Міші? У нього теж є друг Міша, теж стримить. Малишка, що ти скажеш Нікітосику?
Поздравляю з днем народження.
Софійка, а? Повернися.
Поздравляю з днем народження. Бажаю тобі, що ти мене ніколи не обіжав.
<laughs> Що там, смачно ніякий ти? Ну, давай. Що ще не обіжав, що ще?
Це мені дарив баблосики.
Дарував грошики тобі?
Для себе бажати не можна.
Це багато їв, не був таким худим.
Що, будемо тортика різати ніякий?
Він там колотився.
Дай мені кусочок. Смачний? Герой твій.
Зараз випаде.
<laughs> Їж, їж.
Що я ще
Що, прикольний, смачний герой? Що, тортика будеш пробувати?
Я не знаю.
Чи вже наївся? Каже, наївся, значить трошки пізніше. Нік. От такі. А цукерки? Не хоче цукерка вже? <laughs> Короче, так напхався вже. Ладно.